тридцять мільйонів гривень на проєкти, що змінюють Франківськ. шостого березня стартує прийом заявок на цьогорічний бюджет участі. Упродовж двох тижнів подати їх можна через відділ звернень громадян на першому поверсі міської ради або ж онлайн на сайті програми. На проєкти благоустрою, які діляться на дві підкатегорії – ремонт малих вулиць та інший благоустрій, передбачили вісімнадцять мільйонів гривень, а на освітні – дев'ять. До того ж, у відповідь на численні запити цю категорію поділили на шкільні, дошкільні та позашкільні проєкти.
Це шкільні проекти, на неї виділено п'ять мільйонів. Це є проекти, які реалізовуються на території школи, тобто або в приміщенні, або на території закладу. Це будуть шкільні проекти, і в них може бути реалізація одного проекту до півмільйона. Наступна категорія – це є дошкільні проекти. Дошкільні проекти – це ті, які реалізовуються на території дитячих садочків. Тобто це і приміщення садочку, і територія прилегла до дитячого садочку. Тут теж проекти до півмільйона. Загальна сума, яка на них виділена, є два мільйони гривень. Наступна категорія – це позашкільні, профтехосвіти та інші. Чому та інші? Тому що в цю категорію ще входять у нас дитячі, дитячо-юнацькі спортивні школи. Тут теж два мільйони виділено на категорію, і один проект може становити до півмільйона гривень. Також цього року у нас з'явилася категорія інші проекти. Це ті проекти, які не входять в дві попередні категорії, і тут теж, можливо, можна подаватися на суму до півмільйона гривень.
Подавати проєкт на бюджет участі може будь-хто за умови, що йому вже виповнилося вісімнадцять років. Для цього спочатку треба заповнити заявку і скласти кошторис.
Його потрібно розрахувати, форма, в якій його потрібно розрахувати, є на сайті. Що важливо, це є робота автора. Тобто автор не може прийти в департамент і сказати: складіть мені кошторис. Автор може підійти до спеціалістів департаменту і порадитись з ними, запитати в них поради. І вони можуть підказати, але не точно не скласти замість вас, вас кошторис. Наступне, що потрібно, це підписи підтримки. Підписи підтримки, їх потрібно двадцять п'ять штук для всіх проєктів, тобто двадцять п'ять підписів підтримки або п'ятдесят для ремонту малих вулиць.
А от голосування триватиме з першого до двадцять першого квітня у ЦНАПі та онлайн. Підтримати можна буде по одному проєкту у кожній із підкатегорій. І переможе традиційно той, який набере найбільшу кількість голосів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.